Принцесо, де ти? Тут трохи моторошно. Ми бавимося?
Ми хоча б знаємо, де принцеса. Але де...
Дракон!
Dreamworks Pictures запрошує вас до країни казок. Гей! О, ні-ні-ні! Мертву дівчину зі столу!
То куди її покласти? Ліжко зайняте.
Що? Де сумнівний герой
Тобі треба тік-так, бо в тебе з рота смердить.
рятує чарівну принцесу?
Ти не вбив дракона?
Це є в моєму списку від злого героя.
З'їж мене!
За допомогою вірного компаньйона.
Ото було весело. Будемо сидіти, слухати чоловічі історії, а зранку я спечу вафлі.
Цього літа. Це ім'я означає дія. Ти трохи інша, ніж я думав. Це ім'я означає пригода.
Взяти його! Мені треба буде лікуватися після цього.
Одне ім'я. Не дивися вниз.
Шрек, я дивлюся вниз.
Означає романтика.
Ця поведінка негідна принцеси. Вау, вона така гидка, як ти.
Давай!
У тебе стріла в дупі.
І це ім'я.
Шрек.
Шрек.
Дуже вам дякую. Я тут до четверга. Майк Майерс, Едді Мерфі, Кемерон Діаз, Джон Літґоу.
Ти ж кохаєш цю жінку.
Так.
Хочеш її обійняти, догодити їй.
Так. Так.
Тоді ти маєш, маєш мати ніжність.
Шрек.
Вау! Давай ще раз так.
Ні, ні.